Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні я вас запрошую на заняття з навчання грамоти, де ми будемо з вами продовжувати вчити звуки та букви. Ти вже знаєш, що букву ми що, дітки, можемо прочитати або і написати. А звук ми не бачимо. Звук ми лише чуємо або промовляємо. Я вас, дітки, запрошую прослухати невеличку казочку, яка допоможе здогадатися, який же звук ми сьогодні будемо вивчати. А ти будь уважним.
Жила собі дівчинка Надійка. Надійка була веселою, грайливою. Вона любила співати пісні і в дитячому садку, і вдома. Тато купив для Надійки ноти. Тепер цілий день Надійка ходить з нотами і співає різні пісеньки. На, но, ну, не, н. По сусідству з Надійкою жила Ніна дівчинка. Ніну всі звали Капризулею. Вона часто плакала, а коли їй пропонували різні іграшки, вона відповідала: ні, ні, ні.
Дітки, так який звук ми сьогодні будемо вивчати? Н, Н, Н. Звук Н називається приголосним звуком, бо на відміну від голосних ми його не можемо проспівати, а вимовляємо коротко. Н, Н, наче ниточка наша рветься. Н, Н. А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? Тому що нам щось заважає. А що нам може заважати? Губки, зубки або язичок. Дітки, а хто був дуже-дуже уважним у казці? Який ви ще почули звук? Так, ні. У звука Н є братик звук ні. Дітки, якщо ми візьмемо дзеркало і спробуємо його промовити, ні, у нас наче язичок піднімається ближче до піднебення і стає так м'якенько та ласкаво виходить. Ні, ні. Ось, наприклад, небо, ніч, ножиці, няня. Так, дітки, звук Н – це приголосний звук. Ми його позначаємо однією рисочкою. Це твердий приголосний. А його братик звук Н – це м'який приголосний. І ми їх будемо позначати двома рисочками. А зараз я вам пропоную пограти зі мною в гру. Я буду називати звуки, а ти, коли почуєш звук Н, плескай в долонці.
Ну що, дітки, приготувалися? Слухайте уважно. Е, Н, И, Н, У, Н. Молодці, пограли. Дітки, а давайте зараз пригадаємо, в яких словах живе звук Н. Подивіться, будь ласка, на екран і повторюйте. Нога. Небо. Ножиці. Нитки. Дякую, дітки. А зараз я вам пропоную пограти ще в одну гру. Ви знаєте, що звук Н не тільки буває на початку слова, але і ще буває всередині та в кінці. Тож я буду називати слова, а ви мені будете підказувати, де ж заховався звук Н на початку, всередині або в кінці. Дітки, подивіться, що намальовано. Так, ножиці, давайте промовимо. Ножиці. Ножиці. Де ми чуємо звук Н? Так, на початку слова. Тепер що ми бачимо? Так, наше радісне яскраве сонечко. Давайте промовимо. Сонечко. Сонечко. Де ми чуємо? Так, посередині. Що намальовано на картинці? Так, диван. Давайте промовимо. Диван. Диван. Де ми чуємо? Так, в кінці слова. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно. Звук Н позначається буквою Н. А щоб краще запам'ятати, як вона виглядає, я вам пропоную їх викласти. У мене є сьогодні ось такі палички лічильні та дерев'яні ось такі кільця. А ви можете використовувати будь-що, гілочки, гудзики. Ну що, давайте спробуємо. Давайте спочатку спробуємо з ось таких дерев'яних, так? Викладаємо, щоб у нас ж була схожа на букву Н нашу. Ось так.
Чи це буква, чи драбина? Дивувалася дитина. Так. Ну, а якщо один шабель, то це буква Н. Це звичайна буква Н. І давайте ще з паличок так спробуємо, з ось таких лічильних. Ось так. А ви можете використовувати звичайні гілочки на прогулянці. І так ви краще запам'ятаєте, що звук Н позначається буквою Н. Ось дивіться, подивіться, як у нас гарно з вами вийшло. Ми з вами скоро обов'язково зустрінемось, щоб вивчати нові звуки та букви. А поки що викладай букву Н, вимовляй звук Н та пригадуй слова, в яких знаходиться звук Н на початку, середині і в кінці. До нових зустрічей!